Тема сьогоднішнього уроку – ЕКОНОМІКО-ГЕОГРАФІЧНЕ ПОЛОЖЕННЯ, ПРИРОДНІ РЕСУРСИ ТА НАСЕЛЕННЯ ІНДІЇ. Індія розташована в Південній Азії, на півострові Індостан, що за формою нагадує трикутник, неначе відгороджений від іншої Азії високою стіною Гімалаїв. До складу її території, крім материкової частини, входять численні острови – Лакадівські, Андаманські і Нікобарські. Країну омивають води Індійського океану. Берегова лінія слабо порізана. Тут немає глибоких заток та бухт, зручних для будівництва портових споруд. Індія має багато сусідів на суходолі. На півночі вона межує з Афганістаном, Китаєм, Непалом і Бутаном, на сході із Бангладеш і М'янмою, а на заході із Пакистаном. Сухопутні кордони у два рази довші за морські, однак майже повсюди проходять важкодоступними гірськими районами, тому їхня роль в економічному житті незначна. Індія є однією з країн-велетнів світу в географічному та демографічному сенсі. Водночас вона є достатньо типовою країною, що розвивається, з притаманними їй контрастами розвитку. З одного боку, Індія посідає сьоме місце у світі та третє в Азії після Китаю та Японії за внутрішнім валовим продуктом, шосте місце в світі та четверте в Азії за золотовалютними резервами. За військовою потужністю Індія четверта держава світу, а в Азії друга після Китаю. З іншого боку, країна перебуває у другій сотні за внутрішнім валовим продуктом на душу населення. Значна частина її населення залишається неписемною та перебуває на межі бідності. Реформи, що розпочалися в Індії в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, перетворили економіку країни на одну з тих, що розвивається найбільш швидкими темпами в світі. Індія є переважно рівнинною країною. Її більшу частину становить плоскогір'я Декану, розташоване на давній платформі. На півночі плоскогір'я переходить у Індо-Ганську низовину, сформовану річковими наносами. На крайньому півночі розкинулась система молодих гір Гімалаїв. Клімат країни субекваторіальний мусонний. Агрокліматичні умови на більшій її частині сприятливі і дають змогу займатися землеробством протягом усього року. В Індії виділяють три сезони – сухий прохолодний – листопад-лютий, сухий жаркий – березень-травень та вологий жаркий – червень-жовтень. Понад сорок відсотків орних земель зрошуються.
Індія багата на мінеральні ресурси. До осадового чохла платформи приурочено великі родовища паливних ресурсів, перш за все кам'яного вугілля. Три четвертих його припадає на східний басейн, який називають Індійським руром. Нафту та природний газ видобувають на північному сході та шельфі Аравійського моря. Свої потреби в нафті та природному газі Індія задовольняє лише частково. На щитах платформи ведеться розробка рудних ресурсів. Індія відома значними запасами залізних та марганцевих руд. Їх родовища концентруються в східній та центральній частинах країни. Покладів руд кольорових металів значно менше. Індія входить до топ-п'ятірки країн світу за запасами бокситів. Їх родовища є на сході країни. Там також відомі поклади хромових та цинкових руд, на півночі – мідних руд. Індія має багаті поклади деякої нерудної сировини. Зокрема, країна дає чотири п'ятих світового експорту слюди, а також поклади графіту та кухонної солі. Великі запаси водних ресурсів концентруються в річках, однак їх рівень сильно коливається протягом року. Головною річкою є Ганг. Порожисті річки Гімалаїв та плоскогір'я Декан багаті на гідроенергоресурси. Індія дуже багата земельними ресурсами. Структура земельного фонду відрізняється надзвичайно високим рівнем розораності – п'ятдесят шість відсотків. За загальними площами оброблювальних земель країна поступається лише С Ш А. Понад половину ріллі припадає на родючі ґрунти, що сформувались на річкових наносах Індоганської низовини. Дуже родючі тропічні чорні ґрунти поширені на плоскогір'ї Декан. Лісові ресурси країни вкрай виснажено. Нині вони вкривають лише двадцять відсотків території країни і переважно збереглися на сході. За кількістю населення Індія поступається лише Китаю. Однак темпи зростання є вищими, ніж у Китаї, тому за прогнозами вже до середини двадцять першого століття Індія стане найзаселенішою країною світу. Індійський уряд ще й з середини двадцятого століття почав запроваджувати програму планування сім'ї, спрямовану на зниження народжуваності. Це дозволило зменшити темпи зростання кількості населення. Природний приріст знизився майже вдвічі. У дві тисячі сімнадцятому році він складав дванадцять відсотків. Однак за абсолютним приростом населення Індії є світовим лідером. Щороку кількість індійців збільшується ніж, більш ніж на п'ятнадцять мільйонів осіб. В умовах браку робочих місць і нестачі продуктів харчування це створює додаткові труднощі для економіки країни, що розвивається.
Індія – найбільш багатонаціональна країна світу. Тут налічують понад триста народів і народностей. Найбільші з них – хіндустанці, біхарці, бенгальці, маратхі, телугу, таміли. В Індії розмовляють понад двадцятьма різними мовами і є близько сімсот діалектів. Завдяки такому розмаїттю статус офіційної мови надано п'ятнадцяти мовам. Проте державною мовою вважається хінді. Для міжнаціонального спілкування широко використовується англійська, яка має статус чим тимчасово державної мови. За віковою структурою населення Індії молоде, середній вік індійця складає двадцять вісім років, середня тривалість життя шістдесят вісім з половиною років. Понад чверть населення країни – це триста шістдесят мільйонів осіб, діти до п'ятнадцяти років. Лише шість відсотків населення країни старше за шістдесят п'ять років, що у два-три рази нижче, ніж у розвинених країнах. Чоловіче населення Індії значно переважає жіноче. Багато століть у країні існувала кастова структура суспільства. Хоча Конституція Індії тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року проголосила рівноправність каст, однак пережитки кастових суспільних відносин зберігаються в країні й досі, особливо в сільській місцевості. Стійкість кастових відносин пов'язана з головною релігією індійців – індуїзмом. Її сповідують майже вісімдесят відсотків населення, чотирнадцять відсотків – це мусульмани. З інших релігій найбільше прихильників християнства, сикхізму, джайнізму і буддизму. Строкатий етнічний та релігійний склад населення нерідко призводить до міжнаціональних та релігійних суперечностей, загострення сепаратистських настроїв. Густота населення в країні є дуже високою – понад чотириста осіб на кілометр квадратний, але розподіл населення нерівномірний. Найбільш густо заселені східна частина Індоганської низовини, дельта Гангу і узбережжя Індійського океану, найменше – пустельні та гірські регіони. На відміну від Японії та Китаю, в Індії значно переважає сільське населення. Рівень урбанізації порівняно невисокий – тридцять три з половиною відсотки. Однак за такої кількості населення масштаби її вражають. У країні близько п'ятдесят міст і міських агломерацій із населенням понад один мільйон осіб, а за кількістю міських жителів майже чотириста п'ятдесят мільйонів Індія поступається лише Китаю. Прискорення процесів урбанізації за останні півстоліття призвело до формування таких гігантських агломерацій, як Делі – двадцять, понад двадцять шість мільйонів, Мумбаї – двадцять три мільйони, Колката – дванадцять мільйонів, Бангалор – десять мільйонів, Ченнаї – десять мільйонів.